Щодня ми ділимося із вами історіями успіху та незламності українців. Я, приміром, в захваті від кожної з них.
Фу, а вже ж. Таке відчуття, що в нас у ДНК прописано: хочеш, бери та роби, і ми робимо.
Так, хтось створює власний рай серед мальовничих пагорбів і букових лісів та сміливо запрошує туди інших.
А хтось інший засновує розплідник породистих собак і досягає перемог на міжнародному рівні. І все це на кріслі колісному та без сторонньої підтримки. Це про героїню нашого наступного сюжету. Зараз познайомимося з нею ближче.
Його звати I'm Ukrainian, дома просто Рома. Він молоденький, йому 1,5 рочки. Він був народжений спеціально в моєму розпліднику, щоб презентувати наш розплідник на всесвітній виставці собак. Він зайняв у своєму класі в юніорах друге місце.
44-річна житомирянка Олеся Ігошина ділиться своїми успіхами. Вона має власний розплідник собак, породи грифон і вражає оточуючих своєю жагою до життя та силою духу. Пересуваючись на кріслі колісному, Олеся самостійно піклується про своїх чотирилапих, розвиває розплідник і, попри життєві труднощі, ніколи не здається.
Ти просинаєшся, тобі все так болить, ти не хочеш не то, що вставати, ти не знаєш, дихаєш ти чи не дихаєш, бо все болить. Але встаєш і робиш, тому що вже всі тебе чекають, і вже всі вони хочуть гуляти, їсти.
Олеся народилася з генетичним захворюванням – спінальною м'язовою атрофією.
Навчалась я на дому, але завдяки дуже шикарному лікарю, травматологу з міста Житомир, він поставив мене на ноги. І в 11 клас на випускний я, як мріяла, пішла у взутті своїми ногами.
Після школи Олеся навчалась на медичну сестру, але покинула університет через булінг. Згодом народила сина, якого виховувала самостійно.
Працювала посудомийкою в кафешках, працювала помічником повара. Всей сенс був в синові. І якщо ти не заробиш гроші, то на одну пенсію це неможливо було вижити. Житла у мене не було. Знімати житло приходилося в людей, які випивають, десь орендувати кімнати. Ну, тяжко було.
Потім держава підтримала родину, і Олеся отримала кімнату в гуртожитку. Тоді, 14 років тому, жінка втілила свою першу мрію, придбала собаку породи той-тер'єр.
Я настільки про неї мріяла, але ж вона коштувала тоді, знаєте, як крило самольота. Іноді, коли ти щось мрієш, ти можеш не їсти, себе в чомусь обмежувати і просто відкладати, тому що це мрія.
На одній собаці Олеся не зупинилася, придбала ще одного той-тер'єра, а з часом з'явилась третя чотирилапа помічниця, охоронниця та підтримка, дівчинка Кане Корсо на прізвисько Єва.
Тому що у мене дочка, яка померла, вона Єва. І мені потрібно було для того, щоб проробити. Я не могла чути це ім'я, я не могла з цим справитися. От. Ну, тому мені так психологи порекомендували.
9 років тому собака її врятувала, зізнається жінка. Тоді вона збагнула, що саме з чотирилапами хоче пов'язати своє майбутнє. Коли вдалося отримати від держави власне житло, Олеся змогла повністю змінити життя і створити власний розплідник грифонів.
Я хотіла доказати собі виставки взагалі, хто займається собаками, це дуже тяжко. Розплідники працюють з сім'ями. Тобто хтось займається стрижками, хтось займається родами, хтось вигулом, хтось фотографіями і рекламами. В мене нема кому допомагати. Я це все роблю одна.
І Олесі вдалося. Завдяки сильному характеру та величезній любові до собак вона самотужки досягла неймовірних результатів. Про розплідник почали дізнаватися люди, а Олеся поставила перед собою нову мету – взяти участь у всесвітній виставці собак у Хорватії.
Це була мрія 5 років, просто мрія, кришталева мрія. Я навіть тільки коли я про це думала, то мене аж мороз по шкірі біг. Я не знала, чи я справлюся з цим.
Жінка не просто впоралась, а зайняла зі своїм улюбленцем на прізвисько Рома друге місце.
Я навіть на нього не розраховувала взагалі. Я була шокована. То я зразу вирішила, що я буду тільки все сама робити. Я не можу ж його нагнутися і поставити. Це тільки на взаємозв'язок. Це багато-багато годин роботи, занять.
Нині Олеся допомагає виховувати собак-терапевтів та розвиває розплідник, завдяки якому має змогу донатити Збройним силам. У такий спосіб вона наближає перемогу, в котру щиро вірить, як і всі українці.
Хочу, щоб закінчились смерті. У мене все є, я щаслива людина.